Це вони типа каються так? Ну да, десята година. Не знаю, ну сподіваюся, їм щось дало. Що таке? Ще одна крадіжка, та ви прикалуєтесь. Ну, блін, опять вартових. О, тепер двадцять п'ять лондонців, падаємо, падає. Good, good, good. Блін. Однак з наших вартових віри побили до смерті під час розслідування крадіжки. Ми спіймаємо одного із злодіїв, але він не вбивця. Що ми повинні з ним робити? Ну, блін, як завжди, шанс покаятись. Тепер вже двадцятка. Нормально. Так, тут ми можемо ще й вечірню молитву. Блін, ну надію ми просто піднімаємо. Давайте ще щось такого прокачаємо, щоб прям надія була найнадійніша просто. Ого, а там щось нас чекає цікаве. Захисник істини. Капітан отримує титул захисника істини, він стане єдиним, хто знає, що істина, що неправдиво, і направить нас на шлях віри. Слово капітана, хранителі віри, храм, то кожен використовує, значить, підписати. Новий закон. Тепер я знаю тільки істину. Окей, продовжуємо. О, люди виявляються лондонців, вже шістнадцять чоловік. Прекрасно, перші лондонці вирішили залишитись. Сер, кілька людей, які хотіли втекти до Лондона, вирішили довіритись нам, вам і залишитись, кажуть, що ваші останні рішення переконали їх, що надія на нас тут ще є. Звісно, є, ми тут так добре живемо. Подивіться на це прекрасний район, блін, чудово, просто краєвид на чудові скел... скелясті, не знаю, краєвид. Так, майже досягли вже ліміту в сто дерева, все сто дерева. Технології, механічні обчислення. Слова капітана. Невдоволення. Ого, ніфіга собі, лайфхак. Зразу тупо невдоволення, надія на максимум, боже. Теплиця, блін, не працює. Якщо ми так зробимо, почне функціонувати. Good. О, що таке вже? Список. Серед то... Сер, один чоловік приніс нам довгий список імен під назвою Реєстр лондонців невірних, злодіїв, спус... спокусників, шахраїв та інших негідників. Він присягнув душею, що інформація точна і що він хоче, щоб вони покаялись і побачили правду. А окей, тут у нас надія і так вон.
Лондонців чотирнадцять. Ну, от. Є новий, новий, новий шлях, новий від. Радіус генератора. О. Або потужність генератора. О, потужність генератора, це нам подобається. Мощ, потужність, хатинка мисливця. Тут щось взагалі воно не працює. Хоча тут діти вон працюють. О, оцю робітників, а дітей зарядимо. Блін, опять у нас якась жопіння по вугіллю. Я не можу зрозуміти чого. Якось воно так скаче, просто жесть. Тут вугільна шахта, вон працює, дай Боже. Давайте ще одну поставимо вугільну шахту. Бо мені, в принципі, подобається, як вона працює ефективно. Бо та, блін, щось я так і не зрозумів, як воно працює, блін. Чим воно керується, як краще, як гірше. Так, шпиталь у нас є, чудово, люди. Ще одну хатину треба десь втулити. От сюди, прямо біля лікарні буде тут luxury. Ну і цих трошки обновимо. Апгрейд. Нічого, ми дерево ще добудемо. У нас тут автоматон дерево він рубає сюди, дай Боже. Цікаво, до речі, як він це робить. Ну, покажи. А ти просто стоїш такий, типа, як нарубав. Майстер просто, блін. Що там, холодні будинки. Перебувають низької температури в своїх будинках, вони досить розумні і вказують на те, що легко захворіють. Угу. Опалити, блін, два будинки. Де у нас там будинок? Барак. А я його не можу опалювати, йому тут взагалі отлично. А в смислі опалити, чекай. Я то, звісно, про це задумався, але я не поняв, що я маю зробити. Може б ще одного автоматона влупити? Черга міста порожня. Ну нам треба де вугілля сорок сім, це ще не проблема. От дерево дев'яносто п'ять і сталь. Ну сталь навіть теж я от з деревом трошки поки що загвоздка, ну нічого. Що там тарабанить, блін? Там тарабанить, успокойтесь. О, от ті робітників загрузили сюди. Надіюсь, нам тепер вугілля буде достатньо. А поки що не дуже достатньо. Невдоволення немає, так що ми на вугілля зараз тут двадцять чотири чотирьохчасові зміни як лупанем. Не, як підуть працювати, то, блін, запрацюється просто. Шпиталь. Здоров'я, шпиталь. Ми можемо сюди шпиталь? Ні, ми його сюди не впихнемо хіба. Знес, зносити оцю польову кухню. Так що ми її знесемо. Лупанем ще одного шпиталя, а то хворих, блін, менше не стало. Так, ну все гуд. п'ятнадцять годин і нові челіки прийдуть. Ну і вугільна ця навіть нормально працює. Так, це наш цей так виглядає зараз. Генератор, ні, ну виглядає він так серйозно. Так, надія піднялась, хорошо. Кінець злочину. Терми поклали край крадіжкам. Злодій змінив погляд під час церемонії публічного покаяння. Він зізнався у своїх гріхах і попросив пробачення. Він також розповів нам, де вони сховали награбоване, що привезли до вип... А, призвело до вилучення п'ятдесяти трьох пайків та сорока семи дерева. О, дерево — це хорошо. Оце молодець. Лайк. Який чудовий ранок, я готовий прийняти цей день. Ми досягнемо сьогодні, блін. Самому цікаво, до речі, скоро буде похолодання. Я сподіваюся, наші встигнуть до цього часу впоратись. А то нахрен позамерзаємо всі, блін. Оці я не знаю, ці шахти мене чисто накаляють, бо вони якось так працюють по-рагульному, я одну навіть знесу, блін. Я не розумію, як вона працює, блін. Краще замість цього поставити вже вугільну шахту, тут впилити.
Як на мене, воно навіть краще буде. Перше, воно тут ближче, по-друге, воно нормально буде хоч вугілля нам давати. Так, вісімдесят, дев'яносто, сто. Давай. Є. Генератор тепер третього рівня. Ну тепер у нас взагалі тут диви, блін, як тепло. По кайфу чисто. Так, тепер треба радіус генератора, ефективність обігрівачів. Давайте радіус генератора збільшимо. Зараз в тепло підемо, бо тут опять воно похолодання. Не знаю наскільки, блін, тому будемо готові до цього. Так, що сталося? Сварливий старий. Сер, натовп витягує старого з його дому. Вони збираються змусити його підкоритись публічному покаянню. Покайся, нещасний, кричить хтось. Можливо, це навчить вас тримати свою мерзенну пащу закритою. А ця людина відома своїм гострим язиком, але у нас немає підстав сумніватися в його побожності та вірності. Ось те я вірю моїм людям, де шісниці він може постраждати. Ні, ну розігнати натовп. Я все-таки справедливий. Батюшка єпископ, блін, не знаю, хто як там неправильно. Ким вони мене там інтерпретують, але так. Ну, з вугілля ми вийшли плюс-мінус в плюс. Розвідник досягли. О, розвідники уцілілі. М-м, біля прис... прісноводних джерел ми зустріли біженців із Вінтерхому. В них жахливий вигляд і, здається, доля свого міста їх не хвилює. На запитання, що не дало їм померти від голоду, вони відмов... відводили погляд, а потім щось бурмотіли про те, що їдять лишайник. Спроводити від до міста, відправити тих, тих, хто виживе до міста, і залишити всіх на призволяще. Ну, відправимо тих виживших до міста. Хто виживе, той молодець, а хто не виживе, то вже звиняєте, а то у нас замерзлий гай. Ну, давайте далі вже просуватися, ми тут вже он дві території вивчили, блін. Чого тут ніхто не працює? Хм. Очікуються робітники. А ну окей, робітники прийдуть і вони, напевно, почнуть працювати. Новий закон. Мені тупо цікаво, там вверху, коротше, якась нова шляпа. Оця нова віра. Впровадженням нової віри всі, хто висловлює сумніви, стане ворогом віри. Кожен має бути відданий виживанню нашої справи. Всі ті, хто не піде за ним, будуть зметатись. Зметені в сторону. Бля. Нову віру відкриваємо. Це давайте не будемо приймати поспішних рішень. Буде кров. О, блін, слухайте, зря я це прийняв походу. Сер, люди бунтують на вулицях і вимагають, щоб ви припинили те, що ви робите. Кажете, кажуть, це не те, за що стоїть наша віра, що ви руйнуєте все прекрасне і чисте, щоб отримати абсолютний контроль над нашим жит... над, над нашим життям. Вони кричать, що це божевілля і що ви узурпатор, а не наш справжній пастир. Приблизно четверть, чверть наших людей налаштовані воювати, інші мовчать. Відправляти вартових віри, я підпишу закон. У мене є вартові віри, але вони щось не, не працюють, то давайте не будемо приймати поспішних рішень. Ну, надія не особо впала, якщо чесно. Я, в принципі, радий.
Кілька переконань. Лондонці полюють на недовольних. Коротше, не вд... не... Ай, неважно. Невдоволених, о. Представник лондонців розмовляє з натовпом. Він намагається якомога більше налякати приєднатись до відходу до Лондона. Але його бачення приреченості лунають у вухах людей. Він саме хай нехай говорить. Хай люди страждають, але нам не потрібно кількість лондонців, щоб зростала ні в якому разі. п'ятдесят хворих, блін, на лікуванні. Як ж вас вилікувати? Га, чорти, треба медицину апати, блін, бо я замахався вже з тими хворими. Вони мене всю гру супроводжують. Ну що? А, о, досягли вже так швидко? Ммм, я здивований. А це в нас що? А, це та група йде. Так, огляд. Деревина. Деякі дерева на цьому гаю несуть глибокі порізки у формі хреста. Ми знайшли кілька кісток, розкиданих навколо них. Похований сором. Покопавшись навколо позначених хрестами дерев, під кожним з них ми знайшли неглибокі могили. У мертвих тіл, у мертвих тіл відсутня більшість великих м'язів, а на деяких кістках є ознаки ріжучого інструменту. Трупи, очевидно, були позбавлені їстівних частин. Тепер ми знаємо, що врятувало тих, хто вижив біля прісноводних джерел від голоду. Ми залишимо могили недоторканими, але можемо рубати дерева на деревину. Забрати ресурси. вісімдесят дерева, це непогано. Так, далі, я так розумію, ми вже не можемо пройти, тому рухаємось от в цьому напрямку. Я можу відправити нашу групу сюди. Так. Чудово. Що це значить? Склад заповнений? О-ля-ля. Склад ресурсів. Давайте тут поставимо один склад, два і три. Побудуємо трошки складу, а то, блін, не очікував, що деревина у нас так заповниться різко. Оп-оп. Дім зцілення, сер, деякі з наших робітників, мотивовані своєю вірою, заголосилися допомогти хворим, навіть тяжко хворим. Ми могли б побудувати дім зцілення, і нехай вони там лікують людей, якщо ви приймете необхідний закон. Ну, давайте дім зцілень, окей, типу, ми тут вже так влупились в віру, тому гірше вже не буде. Дім зцілень. Напевно, ні, ну тут у нас, тут у нас не шпиталь, тут типу будуємо. Ні, дуже далеко. О, тут, виходить. Дивно, місце взагалі планування нашого міста мені кардинально не подобається. Це така якась жесть, я навіть сам не розумію, де що. Але що, ви хочете, перший раз граю? Ви порушите свою обіцянку, не я зниження, воно не зростає. Ого, ніфіга собі надія знижилася, як неволення виросло. Та в смислі? Курва, оце похолодало, блін, воно мені все спортило.
Мінус сімдесят похолодало. Ні, ну я понімаю, тепер чого вони цей? Такі недоволені. Так, я зрозумів. Сюди нам потрібно зразу генератори. Вони тут позамерзають всі нахрен. Так само сюди. Церкву. Свічечки поставимо. Помолимось. Слово капітана, невдоволення впало. Публічне покаяння. Все. Закастували всі скіли, які могли. Радіус дії генератора збільшився. Тепер що у нас? Тепер у нас тепліше в більшому радіусі. Good. Що я там хотів з медициною щось зробити? Ресурси, механізація шпиталю. У шпиталях працюватиме менше людей, п'ять інженерів. Тривалі. Угу. Механізація шпиталю, давайте. А зараз скільки в шпиталі працює? десять чоловік. Ну, в принципі, непогано скоротить. Все потихеньку, вроді як тримається. А що це за значок? Не вказані ресурси. Точно. Тут у нас буде вугілля. Е, деревина у нас де вона? А, у нас тут вугілля. Тоді тут у нас буде дерево. Тут у нас буде сталь. А тут пайки. Ну, я зараз ці... Ого. Ніфіга собі, блін. А в чому прикол? Щось дуже серйозно ми просідаємо зараз по вугіллю. Прям триндець як серйозно. То, навірно, я переборщив трошки. Майстерня, sorry, блін, ну то ми не потягнемо такі витрати вугілля. сто сорок вугілля, блін. Якщо у нас зараз в такий час, блін, вугілля закінчиться, то ви що, приколюєтесь? дев'яносто, вісімдесят. Голос капітана. Сер, наш народ воює, воює, натовп вірян зібрався на вулицю, щоб обговорити новий закон, і незабаром вони посварилися. Наш капітан голос правди, як ти можеш сумніватись в цьому на секунду? Кричить обурена жінка, грубий робітник урочисто відповідає їй. Він наш лідер, але все одно людина, і він може помилятися будь-хто інший. Наша віра, а, наша віра не потребує пророків. Як нам це вирішити? Я непохитний. Мій голос в цьому місці. А, ми тиме на п'ятдесят менше, вектор, надія зростає. Я непохибний. Ну окей. Курва, ну я не можу вугілля більше дати. Хіба що? Окей. Автоматон один. І автоматон звідси йде от сюди. Вроді стабілізували таким макаром видобуток вугілля. Ми не чисті, ми... Цей генератор починає нічну... А, генератор починає нічну ходу. Oh my God. То там, коротше, щось свої якісь в них мутки, блін. Страшно, дуже страшно. Так, зараз генератор вимикається. Не треба генератор вимикатись. Нормально, температура ще буде підтримуватись. Зараз день настане і, в принципі, ще й потепліє, взагалі все good буде. Так, що? Ми знову об'єднані. Ми знову разом. А що сталося? Одне суспільство, війна закінчилась. Вони об'єднались всі, ми зробили, побудували велику імперію. Робиться.
Ми не будемо розділені, лондонці. Лондонці повернулись до команди. Ніхто більше не хоче виїжджати з міста. Ми здобули важку перемогу над тим, хто намагається розірвати нас на частини. Трагедія Вінтерхома розч... розчавила нашу надію. Страх змусив деяких людей до божевільних схем. Ми не могли дозволити їм загинути на замерзлій пустці. Ми зробили все необхідне, щоб тримати всіх разом. Разом ми сильніші.